Слава Україні! Доброго всім здоров'я! От вирішив ще показати, яким способом закріпив я циліндр. Не хотілося мені зв'язуватися з цими беушними. Купив новий, але правда китайський. Значить, передбачаючи всі запитання, послідуючи, зразу кажу, що вартість його 5300. Купляв в Тернополі на фірмі Вест. Та фірма, що торгує тракторами, там вони прицепи виготовлюють, продають і таке інше. Ото я в них купив. У нас просто чоловік купляв прицепа в них і, ну, він каже, досить нормальний гідроциліндр. Все працює, нічого не тече, нічого не цей. Сам він по собі невисокий, але три штока. Три штока то. Ну, тут просто я вже далі не можу підняти, бо стеля. А тут ще, ну, ще значна частина штока не вийшла. Тому я думаю, що буде нормально. Значить, по кріпленню. Значить, отаким способом. Ото пластина така от серйозна, вона має 8 см і товщина посередині десь 1,5 см. То частина двотавра. Так зробив. Ну і тут дав перемички з такими от втулками, щоб можна було знімати. Тут, як бачите, на те вухо приварене до циліндра, і в вухові зроблений штуцер для гідравліки. От. Одна частина на болтах буде зніматися, в разі чого, якщо зняти гідроциліндр, а друга частина буде приварюватися, ще треба обварити. От. Напевно, ще дам отакі косинки для усилення. Ну, в принципі, я думаю, що воно і так витримає. От. То низ закріплений в рамі. Між іншим, низ гідроциліндра приблизно буде як середина осі. Ну, тобто, я думаю, що в принципі заважати він мені не буде. Отут верх я зробив так, щоб було максимально вище, щоб сховати в раму весь гідроциліндр, щоб максимально вище було. Отут то є грубостінний квадрат, ще радянський, товщина стінки чи 4, чи 5 мм. Отакі дві трапеції зварено. Я думаю, тут все буде нормально. От зараз ще зверху вигляд. От вигляд зверху. Тут палець стоїть, там зашплінтую. От. Ну і то все от зав'язано от таким способом на раму. І оці профіль, то вже сюди фанера буде лягати. От так воно на вигляд.
От. Так що слідуюче відео, напевно, то вже буде огляд з готового прицепа. Трохи часу займе покраска. Ще, напевно, прийдеться доробити електрику, фонарі, то все, і тоді вже дозніму далі. Дякую всім за увагу. Всім доброго здоров'я.